Людоньки, всім привіт! Я до вас знову з коротеньким відео про поточну ситуацію з пригоном автомобілів з Німеччини по новому закону про безкоштовне розмитнення. Перед вами також піддослідний, на якому я на власному досвіді пройшов цю всю процедуру і тепер можу стовідсотково заявити, що розмитнення все-таки безкоштовне. Зараз підемо в автомобіль, по-перше, тому що крапає дощ, почалась повітряна тривога. По-друге, тому що там є митна декларація, в якій ми подивимося, покажу, куди потрібно дивитися, щоб зрозуміти, це все-таки безкоштовне розмитнення чи якесь відтермінування, про яке багато хто боїться. Ну і найголовніше, мабуть, сьогодні Верховна Рада підтримала законопроект президента України про продовження військового стану на ще тридцять днів з двадцять п'ятого квітня п'ятої тридцять ранку до двадцять п'ятого травня чи двадцять четвертого травня, здається. Ну, але, по суті, на тридцять днів воно продовжено, тому закон діє, закон, термін дії військового стану продовжено. А для тих, хто так активно переживає, що от ми там люди, які приганяємо автомобілі, чи люди, які працюють в магазинах, щось продають, щось купують, надають якісь послуги, якось можемо вплинути на те, буде продовжено військовий стан чи не буде продовжено, закінчиться війна раніше чи пізніше, я поясню, що ми на це, на жаль, вплинути ніяк не можемо. Ми не робимо абсолютно нічого протизаконного. Якщо президент країни вважає, що це необхідно, якщо Верховна Рада вважає це необхідне, якщо є люди, які готові витратити кошти, замовити послуги, купити хліба, щось замовити, якусь, не знаю, прибирання, піти в ресторан чи пообідати, значить вони на те мають повноцінне право, як по суті і ми. Тому йдемо, говоримо більш детально про ситуацію, яка складається з пригоном автомобілів на даний час. Для тих, хто пропустив попереднє відео, нагадаю, чи взагалі зроблю таку новину про те, що в Україні десь з десятого квітня повноцінно запрацювало безкоштовне розмитнення автомобілів по законопроекту, який діє під час військового стану. Тобто будь-який автомобіль, якщо це легковий, то не нижче норми Євро два, це тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік і молодше. Для вантажних автомобілів з екологічною нормою не нижче Євро п'ять, а це десь дві тисячі десятий рік. Можна ці автомобілі завозити і розмитнювати, не сплачуючи десять відсотків ввізного мита, двадцять відсотків П Д В і акцизного збору. Тобто за скільки купили, за скільки ввозите, і тільки якісь накладні витрати у вигляді доставки, у вигляді брокерських послуг, у вигляді пенсійного фонду, що є, мабуть, найбільшим тягарем, найбільшою сумою в цьому всьому, потрібно буде сплатити. Все решта безкоштовне, все, що я перерахував. На своєму досвіді я в цьому впевнився. І якраз таки хочу показати вам підтвердження того, що це не відтермінування, це дійсно безкоштовне розмитнення. Розмитнив, поставив на облік і катайся, ніхто тебе більше не попросить ніякі гроші платити. Головне, що це Що період цього закону, період дії його обмежений тільки періодом дії воєнного стану в країні, тому що в країні йде війна і, звісно, цей воєнний стан введено президентом України, ер ен бе о, Верховною Радою, хто там найголовніший, тому поки він діє, поки діє безкоштовне розмитнення. Отже, ми з вами дивимося на митну декларацію. Я за-, замалював повністю всі персональні дані людей, якби щоб не було нічого там такого, претензій ніяких. Що нам тут необхідно? Ну, дивимося, автомобіль це Volkswagen Touran, дійсно, це дві тисячі сьомий рік, це тисяча дев'ятсот шістдесят вісім, два літра турбодизель. Що нам тут цікаво? От перше, що, на що ми наткнулися, один з перших з наших клієнтів розмитнив швидше мене, взяв в руки декларацію і отут побачив у цій графі намальовані якісь цифри, які, в принципі, тут були і раніше. Ці цифри означають, скільки податків в сумі ви б мали сплатити за розмитнення, якби розмитнювали по повній вартості. І, звісно ж, людину, яка розмит... купувала автомобіль, розраховуючи на безкоштовне розмитнення, ці цифри здивували. І якби поступило логічне запитання, а що це таке? Це що мені доведеться пізніше з мене стягнути? Чи що це таке? Це ми дивимося графа сорок сім, нарахування платежів. Отже, пояснюю. Перше, що змінилося в митній декларації з тих часів, як у нас було розмитнення, і от його різко не стало. Значить, цифри ви тут бачите через те, що формат самої митної декларації, саму форму ніхто не змінював через те, що закон все-таки тимчасовий. Вносити дуже багато змін до митного кодексу, до класифікації товарів і так далі. Це дуже якби муторна справа, це буде відбуватись дуже довго. Простіше за все митниці було зробити ще один вид платежу, який був і раніше, це умовний платіж, так званий. Значить, дивимося оцю колоночку, сорок сьома графа нарахування платежів, дивимося, отут суми в нас йдуть в гривнях, отут ми дивимося, такий стовпчик ес пе написано, і тут ми бачимо нуль шість, це вид платежу. Якби ми платили через касу, наприклад, фізична особа, тут би було написано нуль два. Якби платила за розмитнення юридична особа шляхом перерахування безготівкових коштів з рахунку свого на рахунок митниці, тут би було написано нуль один, а в нас стоїть нуль шість. Отже, це умовний платіж. Далі, сюди не потрапило, на жаль, з ксерокопії, покажу в митній декларації оригінальній. Ми бачимо, в тридцять шостій графі в нас з'являється преференція. Якби її не було, тут би був зовсім інший код. Тобто, от можете почитати в базах, що означає ця преференція триста одинадцять. Тобто це абсолютна відміна всіх платежів митних, які йдуть на цей даний товар. У нас тут є от код товару, це автомобіль, і в нас тут є процедура. Коротше, це все важливо для митників. Далі. Як ще зрозуміти, що в нас не буде відстрочених якихось платежів? Ціла колонка сорок восьма відстрочення платежів. Вона в нас порожня. Тобто, якби нам відстрочували платежі, Тут якісь суми, оці, що тут вказані, і нам пізніше їх треба було б сплатити, отут би стояла якась би дата, наскільки там дуже часто, коли цей закон приймали, шерили таку довідку, акт про те, що там з підписом, що я зобов'язуюсь через там шістдесят-дев'яносто днів сплатити всі оці платежі, які нараховані в цій колоночці, відповідно, якби до закону. Ну і найголовніше, тобто відстрочення платежів, графа порожня, значить ніхто ні, ніяк, ні про яке відстрочення і не говорить. Далі, подробиці розрахунків дуже часто тут якраз таки в цій колонці були аналогічні оцій суми. Якби вони тут були, їх би треба було сплатити. Якщо їх тут нема, значить їх також платити не треба. Тобто, абсолютно безкоштовно, от розмитнено автомобіль. І в нас от є посвідчення митниці, в якому стоїть штамп вісімнадцяте нуль четверте, що свідчить про те, що автомобіль був розмитнений в цей день. Все, його залишилось поставити на облік. Отже, як бачите, абсолютно ніякого відтермінування, ніяких прихованих платежів і нічого такого, що змусить вас в подальшому потім сплачувати розмитнення автомобіля в повній мірі. Що на такий би автомобіль дві тисячі сьомого року з двохлітровим турбодизельним двигуном склало б декілька тисяч євро. Дві це мінімум, точно не рахував навіть на калькуляторі, скільки б це було. Але це було б багато, при тому, що сам автомобіль коштував всього чотири тисячі євро, тобто більше половини його вартості раніше доводилося сплачувати платежів митних за цей автомобіль, за його розмитнення. Тобто, якщо ви ввезли все правильно, переїхали через кордон в необхідному місці, зробили відмітки на кордоні, заїхали потім на митницю, розмитнили цей автомобіль, наголошую на те, що розмитнення відбувається не на кордоні, де зараз просто неймовірного розміру стоять черги. А треба автомобіль потім доставити на митний термінал. Як і раніше, у вас для цього п'ять діб, якщо ви заїхали, наприклад, у Львівській області і поїдете на Львівську митницю, і десять діб, якщо ви заїхали у Львівській області, а поїдете на Київську, Рівненську, іншу якусь митницю. Тобто, якщо пункт перетину кордону знаходиться в одній тій самій зоні митній, митниці, в яку ви за-, за-, замитнили свій автомобіль, у вас дається п'ять діб. Якщо ви там переїхали в одному пункті перетину, а поїдете в зовс-, на зовсім іншу митницю, тоді у вас десять діб. Це не змінилося, про це варто не забувати. І найголовніше, мабуть, це вже питання конкретно до нас, до нашої команди, як ми займаємося пригоном. Всі деталі, повторюсь, по пригону автомобілів у нас розписані чітко на сайті по послузі огляд автомобіля в Німеччині. Коротенько, у нас там сидить дві людини, два експерти, які їздять по Німеччині і перевіряють ті автомобілі, які ви знайшли по сайту Mobile точка de. Тобто ви зайшли на сайт, знайшли автомобілі, побачили їх характеристики, подобається воно вам. Далі залишається вже робота експерта. Хлопці перевірили, дали вам звіт, ви кажете так чи ні, або їдемо на наступний. Якщо все окей, потрібно автомобіль оплатити, його потрібно доставити. Цим всім ми Ми надаємо супровід, тобто в нас є компанії, в нас є брокери, в нас є перевізники, яким ми довіряємо, які вже перевірені роками. Ми надаємо їх. Якщо вас не влаштовують вартість транспортних послуг, будь ласка, ви можете їхати самостійно. Нагадаю, що черги на кордоні біля десяти кілометрів, так, тобто декілька суток доведеться простояти в черзі. Ви можете скористатися своїм брокером, ви можете самостійно якось оформлювати декларації. Ми не наполягаємо на цьому. У нас є люди перевірені, які роблять все швидко, ми їм довіряємо, якби. Ми їх контакти надаємо, зводимо, тобто повністю весь процес під ключ можна зробити. Але наголошую на тому, що якщо вам, ну, щось не подобається, бо ви, у нас часто буває дружина брокер, самі брокери, будь ласка, ми на цьому абсолютно не наполягаємо, це не є якась там примусова річ. Будь ласка, можете користуватися самостійно. Після того, як автомобіль завезли, його потрібно буде сертифікувати, розмитнити і так само поїхати поставити на облік до сервісного центру. В сервісних центрах зараз немає електронного запису, потрібно в живій черзі приходити, брати талончик і реєструвати свій автомобіль. І таким чином ви можете стати власником новим, щасливим, свіжого автомобіля з Німеччини, не зовсім свіжого, <laughs> з інших країн, як то кажуть, і щасливо його експлуатувати. Якщо, наприклад, раніше ви от хотіли купити бюджетний автомобіль, більш дорослий, і кусалися вартість послуг по розмитненню і так далі, то зараз їх немає. От держава відкрила повністю всі вам руки. Якщо така можливість вам сподобалась, тисніть вподобайку. Якщо у вас якісь коментарі, зауваження, все лишайте внизу під відео. По цьому автомобілю конкретно буде розгорнуте відео про процес його купівлі. Він був сумбурним, незапланованим, ніхто не збирався його купувати, але така можливість з'явилася. Я вирішив, чому б не оновити сестрі свій автомобіль. Попередній вони тільки ремонтували. Сестра у мене вчителька української і англійської мови, говорити про те, що вони можуть назбирати на ті автомобілі в сегменті, в якому ми працювали там п'ятирічні, і мови немає. Якби я чим міг, підтримав зі своєї сторони, тим більше її автомобіль, на якому її родина пересувалась до цього, зараз використовується для гуманітарних цілей в Харківському регіоні. Це для зовсім таких, як то кажуть, людей, які там пишуть, що хтось там на чомусь наживається чи ще щось таке робить. Є нагальна потреба, я цим займаюсь, я маю ці можливості, я взяв і придбав автомобіль. Якраз завдяки цьому я мав можливість вам продемонструвати, як це все працює. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.